Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашим індичатам сьогодні дев'яносто один день, тобто рівно тринадцять тижнів. Їх у нас тринадцять штук, було чотирнадцять, одне, на жаль, загинуло, воно побилося, хотіло заліти, залетіти в курник через вікно, не побачила скло, вдарилося, впало і на наступний день воно померло. Але решта, в принципі, дякувати Богу, поки що все нормально. В цьому відео хочу зважити їх. Зважу три самця, три самки, тому що вже вони достатньо великі і важкі, і піймати їх не так буде просто. Хочу звірити з таблицею, чи нормально вони набирають вагу, чи немає якихось проблем. Нагадаю, що з чотири, з сорока п'яти днів, півтора місяців, тобто вже півтора місяці, вони їдять виключно той корм, ту зерносуміш, яку я виготовляю самостійно, і рецепт якої, в принципі, є на моєму каналі, і я лишу його в описі до цього відео. От, той рецепт – це до тринадцяти тижнів. Після тринадцяти тижнів там вже є інший рецепт, я зроблю відео теж про нього. От. А зараз будемо пробувати важитись. Згідно таблиці набору ваги індиків бройлерних, зокрема біг шість, то в дев'яносто днів, в дев'яносто один день, тринадцять тижнів, самець повинен важити за таблицею одинадцять кілограмів двісті сорок грамів, а самочка повинна важити вісім кілограмів двісті двадцять грамів. Ну, буду пробувати. Одягну е, кофту на себе, щоб не травмували вони мене, і будемо важити. Для початку я хочу зважитись сама. От я в одязі із рушником, котрим буду індичат ловити, я важу сімдесят кілограм шістсот грам. Буду важити індича, тримати його на руках, а потім буду віднімати свою вагу. Так будемо знати, скільки воно важить. Ну, почну, напевно, біля мене тут дівчата от ходять, напевно, з них я і почну. <laughs> Так, це самочка в нас. Що там?
сімдесят дев'ять сімсот.
Так, записую, сімдесят дев'ять сімсот. Це зі мною. Ой! Ой, ми не хотім. Ой, ми не хотім. Це ще одна самочка.
сімдесят вісім вісімсот.
Так, кандидат номер три, кандидатка.
сімдесят дев'ять чотириста.
Так, сімдесят дев'ять чотириста. Так. Ну що, дівчат зважили. сімдесят дев'ять чотириста. Тихо, тихо, тишечка. Фу. Так, це вже хлопчик. Сиди, я тебе тримати можу. Сиди, тішка. Ой. Коротше, фу. Наступне зважування, не знаю, як буде відбуватись. Я вже жінка старша, такого здоров'я не маю. Але три самця у нас і три самки зважено. Зараз я порахую і скажу. Значить, друзі, за таблицею самець повинен маже-, важити одинадцять двісті сорок. В нас три самця по одинадцять сімсот. Важила різних, ловила одних, туди пускала, звідти брала. Значить, самочка повинна важити вісім кілограмів двісті двадцять грамів. В нас одна самочка дев'ять триста, друга вісім двісті і третя вісім вісімсот. З чого я роблю висновок, що вагу вони набирають на моїй зерносуміші прекрасно, виглядають теж начебто непогано, харчуються отак от з годівниці. Велика годівниця фірми River. Просипання все рівно є, не таке значне, як з інших годівниць, але є це за рахунок того, що індик бере їжу в дзьоб і забирає голову від годівниці, потім п-, п-, починає прожовувати. Ми зробили, е, навіс зверху палатку, щоб їм не затікало.
Отак вони, годівниця одна є на вигулі, одна є всередині у пташнику, щоб коли вони лягають спати чи зранку повстають, щоб вони мали що їсти. Тобто доступ до їжі повинен бути, я вважаю, постійно. Відра водичку вони п'ють, якщо дуже жарко, я підкислюю підкислювачем кроноцид або молочною кислотою можна підкислювати з розрахунку один мілілітр на літр води. Якщо не дуже жарко, то нічого не додаю туди. Зараз вони від сьогодні і наступні ще чотири дні будуть пити останню пропойку метронідазолом з розрахунку двісті п'ятдесят міліграмів діючої речовини на голову. Тобто, якщо це таблетований метронідазол з людської аптеки, я даю таблетку на голову на добу п'ять днів підряд. Але цей раз я купила ветеринарний метронідазол, його дозування теж таке двісті п'ятдесят міліграмів на один грам препарату. Тобто я взяла, ну їх тут тринадцять штук, я взяла п'ятнадцять грамів препарату, розвела їх у теплій воді, вони розвелися, хоча метронідазол, в принципі, не дуже добре розводиться, і випоюю, тому що не встигла домішати в корм, ну, буде випойка. Отакі в нас індичата, отака ситуація. Ніяких вітамінів за цей період я не давала от за місяць, виключно зерносуміш. І один раз давала пропойку від кокцидіоза два дня байкоксом з розрахунку один мілілітр на літр води. Вони пили два дні повністю тільки цю воду, чистої води не давала. От. Кому було відео цікаве і корисне, прошу коментувати, прошу дивитись, <laughs> може чомусь у нас вчитись, може нас чомусь навчити. Дякую за увагу. А в наступному відео я зроблю рецепт, викладу рецептуру зерносуміші, котрою я буду годувати вже починаючи от з завтрашнього дня. Тому що перший рецепт то був до тринадцяти тижнів, а це вже зараз буде від тринадцяти тижнів, там є трошки зміни. Тому запрошую дивитись наш канал і стежити за новими відео. До нових зустрічей, до побачення!